Складається з трьох головних відділів: передній відділ, середній відділ, тобто тонка кишка, і задній відділ. Останній відрізок переднього відділу – шлунок, у якому здійснюється травлення білків. Звідси вміст потрапляє у тонку кишку, де під дією кишкового соку та ферментів панкреатичного соку цінні поживні речовини розщеплюються на білки, жири та вуглеводи. Кишковий сік виробляється залозами тонкої кишки, а панкреатичний сік – підшлунковою залозою. У тонку кишку потрапляє жовч, яку продукує печінка і яка назбирується у жовчному міхурі. Жовч не містить травних ферментів, вона подрібнює краплі жиру на малі частинки і таким чином сприяє травленню. Зовнішній шар тонкої кишки – це серозна оболонка. Під ним розташовані поздовжні гладкі м'язи та кругові гладкі м'язи. Злагоджена робота цих обох м'язів створює хвилеподібні рухи, перистальтику шлунку, завдяки чому вміст кишківника просувається далі. Травна система вистелена слизовою оболонкою, яка складається із тонкого шару гладких м'язів, сполучної тканини та епідермісу. У слизовій оболонці розміщені залози, які виробляють шлунковий сік. Кругові складки збільшують абсорбуючу поверхню тонкої кишки. Кишкові ворсинки та мікроворсинки також збільшують абсорбуючу поверхню тонкої кишки. Вуглеводи і амінокислоти, отримані в результаті розщеплення білків, потрапляють у кровоносну систему, а ліпіди жирів – у лімфатичну.